Усім привіт, друзі! Сьогодні у нас нестандартне розпакування, у нас тільки одне джерело освітлення, і це моя акумуляторна лед лампа кільцева, тому що світло у нас вимкнули, а мені дуже не терпиться подивитись, що в цій коробці, а я знаю, що в цій коробці. Тут Unihertz Tank нарешті прийшов. І мені дуже цікаво побачити якраз от в цей момент, коли цей смартфон найбільш актуальний, тому що в нього величезний ліхтарик. Мені дуже цікаво ввечері от подивитись, як він дійсно в реальних умовах буде підсвічувати. Мені цікаво, чи вистачить його для освітлення однієї кімнати, чи ні. Тому давайте розпакуємо цей смартфон і подивимось. Unihertz Tank, зустрічайте. Смартфон, як бачите, запакували досить непогано. Коробка. Я зразу зрозумів, що це танк, тому що посилок прийшло декілька, але ця була найважча. І я вам скажу, вага в коробці, напевно, в районі кілограму, та ні, більше, кілограм двісті десь. Це точно. Давайте будемо відкривати. До речі, бачите, тут такі пломби йдуть заводські на коробці. Сама коробка у нас в плівці. двадцять дві тисячі міліампер годин. Саме ця штука мене підкупила вперше, коли я побачив на AliExpress цей смартфон, і я зрозумів, що так, я його хочу замовити. Дивимось, що у нас тут є. Є такий от цікавий конвертик. Як він відкривається, поки що не розумію. Ага, отак. Тут у нас, напевно, мала би бути скріпка, тому що ось така штука у нас є, начебто як під скріпку. Але самої скріпки я тут не бачу. Так, в моєму комплекті є захисне скло, інструкція. У мене, до речі, що, що, що? А, це і плівка, це плівка, бачите? А це саме захисне скло. Нічого собі, жирненька комплектація, жирненька, респект. Так, далі дістаємо смартфон. Ух, він і здоровенний. Він просто величезний. А дивіться ззаду, який ліхтар. Це і смішно, і прикольно з другої, з другого боку, так? Тепер подивимося, що у нас далі по комплекту. Ще одна фішка. Одна із основних з цього смартфону – шістдесятишестиватна зарядка. Швидка зарядка – це досить круто. Це зручно в наш час, коли електрику дають на дві-три години, і це може, в принципі, за цей час ви можете повністю майже зарядити цей смартфон. Це круто. Ну і тут у нас кабель. Кабель у нас іде Type-C з двох сторін, як бачите. Так, по комплекту це все. Комплект, як на мене, нормальний, абсолютно. А тепер будемо дивитися сам смартфон. Так, дістаю смартфончик. Так, що у нас на екрані? На екрані у нас якась матова плівка, напевно, чорна. Так, смартфон по відчуттям дуже великий, дуже важкий. Він дійсно трошечки більше, ніж дабл ю пі дев'ятнадцять Oukitel по відчуттям. Зразу хочу сказати, що тут блок з камерами ось так зроблений, бачите, він виступає у нас. А точніше, сама панелька у нас іде рівно, а потім в кінці йде, йде трошки вниз. Тут у нас кнопки блокування, регулювання гучності. Вибачаю ще раз за таке, таку якість зйомки, але дуже кортіло мені подивитись, що ж це мені прийшло. І тут якраз коли з пошти я забрав цей апарат, у нас вимкнули світло. Тому дивимось так, як дивимось. Ззаду знаходиться у нас динамік, тут у нас величезне таке товсте кріплення для шнурка.
До речі, під заглушкою я вперше бачу таке, що заглушка гумова і нічого на ній не написано. Не Type-C, не три п'ять, нічого не написано. Давайте відкриємо її. Так, тут у нас і Type-C, і три і п'ять міліметрів. Ось так. До речі, заглушка по відчуттям така середня по жорсткості. Хоча, я думаю, захищати вона буде. Так, з цієї сторони кнопка, яка налаштовується. Це що таке? Дивіться, ще ось одна кнопочка тут у нас. Я не зрозумів, де у нас слот для сімок. Ага, він знаходиться зверху у нас, дивіться. Зверху слот для сімок. А це, я так розумію, що? Інфрачервоний порт чи що? Подивимось, подивимось. Тож, запускаємо смартфончик і швидко пробіжимось по тому, що він собою являє. І, звичайно ж, подивимось, як світить цей величезний ліхтар, тому що він, ну, дійсно величезний. Так, смартфон запустився в мене досить швидко, і це приємно. По відчуттям, смартфон працює швидко, і дивіться, зараз у нас перші секунди після запуску у нас нічого не підторможує, у нас все працює коректно. І це мене дуже-дуже радує. Я думаю, цей смартфон буде досить крутим в плані мультимедійності, продуктивності, тому що залізо тут відповідне. Тут багато пам'яті, тут хороший процесор, тут є майже все, що вам потрібно. Давайте подивимося, як у нас інформація про телефон відображається. Модель Tank, дванадцятий Android. До речі, давайте зразу в екран зайдемо, тому що ще ж одна із основних фішок цього смартфону – це частота оновлення. Давайте знайдемо цей параметр. І ви знаєте, тут в налаштуваннях немає частоти оновлення. Тобто я так розумію, що в нас тут все буде за стандартом, за замовчуванням. Цікаво, цікаво. Що ж, давайте зразу вімкнемо ліхтарик. Заходимо сюди, ліхтарик. І, ага, і в нас вмикається не ліхтарик, а звичайний спалах. Бачите, у нас окремо спалах для відеозйомки, як звичайний ліхтарик у звичайному смартфоні. І також окремо запускається цей. Давайте знайдемо, де в нас запускається саме великий ліхтарик. Так, подивимось, чи є доступ до нього у нас в шторці меню. Поки що не бачу. Так, напевно, у нас якийсь окремий, окремий додаток має бути на робочому столі або тут, щоб його запустити. Давайте знайдемо. Так, заходимо в Toolbox і, напевно, саме тут воно і буде. В Toolbox у нас що є? У нас є... Так, напевно, це ця штука і є. Так, коротше кажучи, запустив я цю штуку. Так, воно знаходиться в ящику з інструментами, як бачите. Тут у нас є Full Bright, Half. Щось я не розумію, як воно працює. А, да, все правильно.
Коротше, ця штука дійсно дуже яскрава. Я навіть не знаю, як вам, як вам продемонструвати, наскільки вона яскрава, але я насправді очікував трошки більшого від неї. Хоча я вам скажу, що я думаю, цього вистачить, щоб освітити одну кімнату. Давайте зараз виключу моє освітлення і подивимось. Так, зараз в кімнаті у нас повністю темнота. І от я тримаю метр над столом цей ліхтар. І як бачите, в принципі, так, світло воно дає, звичайно ж, непогане. Але я чомусь думав, що воно буде ще яскравіше. Ну добре, подивимось, роздивимось, як це працює у нас. Прикольно. Камера. Наскільки я бачив е, зарубіжні огляди, то тут відео смартфон знімає просто феноменально. Не знаю, чи це якась прошивка в них може якась специфічна, чи що, але я просто не можу повірити в те, що цей смартфон м, насправді може бути одним із кращих по якості запису відео. Давайте подивимось налаштування. Так, відеоформат ем пе чотири, звичайно, залишаємо. Якість відео у нас два ка. Частота кадрів, я так розумію, тільки шістдесят. Ой, точніше тридцять. Більше тут нічого не бачу такого цікавого. Мікрофон, стабілізація. Так, у нас є стабілізація. Ну, поки що тяжко сказати дійсно, як він буде знімати. Але я вже бачу, як працює стабілізація тут. І вона, напевно, тут буде дійсно непогана. Приклади зйомки ви побачите вже на каналі основному під час повного відеоогляду. А ми поки що коротко подивимося, що тут є цікавого. До речі, інфрачервоне відео, інфрачервоне фото у нас є, тому що у нас є інфрачервоні датчики підсвічування, які знаходяться позаду. Тобто нічна зйомка у нас тут є. До речі, бачите, можна примусово вімкнути, вимкнути або автоматичний режим підсвітки поставити. Це мене дуже радує. Тобто поки що я вам скажу, мені цей смартфон досить приємний. До речі, і переклад більш-менш адекватний у нього на українській мові, як бачите. І це непогано. Так, працює шустро, ліхтарик має яскравий, батарейка двадцять дві тисячі міліампер годин, це багато. От такий от смартфон у нас з вами сьогодні був на розпакуванні. Я вже хочу приступити до його, скажімо так, більш детального вивчення. І, звичайно ж, окремим відео у нас буде порівняння цього смартфону з Oukitel дабл ю пі дев'ятнадцять. Тому що, повірте, ця модель зараз розлітається просто як гарячі пиріжки. Я про дабл ю пі дев'ятнадцять. Ну а цей смартфон, подивимось, подивимось. Чекаю всіх на повному огляді, підписуйтесь на канал і всім до нових відео.